Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні Grunhelm мікрохвильовка. Вона не працює. Давайте поставимо водичку і спробуємо ввімкнути її. І вмикаємо, як ви чуєте, вона мичить не своїм голосом, що свідчить про те, що у нас перегрузка по високовольтній частинці. Давайте будемо розбирати, і зараз я вам розкажу, в чому може бути проблемка. У нас є високовольтна частина, складається вона з трансформатора високовольтного, магнетрон, далі конденсатор вихідний і діод високовольтний. Також причиною може бути як діод пробитий, конденсатор, і в магнетроні прохідні конденсатори. Теж буває таке, що вони пробиваються. Оце вони. І давайте будемо зараз проводити заміри, виявимо, що у нас є причиною даної несправності. Від'єднуємо клеми від самого магнетрона і беремо прилад в руки і перевіряємо. Давайте спочатку перевіримо вихідний конденсатор на один мікрофарад. Він не повинен дзвонитися, тому що таке часто буває, що його пробиває. Діод перевіряємо, він теж справний, і добираємося до конденсаторів прохідних. На магнетроні, як ви бачите, тут є проблемка, тут повинна по нулям бути, нічого не дзвонитися. Але в нас, як ви бачите, опір показує триста шістдесят ом, що свідчить про те, що у нас конденсатор один пробитий на вхідний по магнетрону. І ми зараз будемо відкручувати магнетрон, добиратися і міняти. Відкручуємо три гвинти на самому магнетроні. Так, вони прилипають, примагнічуються, це ми потім знімемо. Так, знімаємо магнетрон, добираємося до нього, так, гвинти виймаємо, щоб не загубити. Оглядаємо також сам магнетрон, на, тобто магніти самі на наявність тріщин, тому що таке часто буває, що вони тріскаються і мікрохвильовка тоді теж не працює. Все, значить, нам будемо займатися заміною конденсаторів. Поки що прибираємо коробку в сторону і будемо розбирати магнетрон, тобто його кришку. Робимо поміточку для себе, щоб вона стала на своє місце. І будемо знімати. Відгинати тут нічого не потрібно, буртики, а просто беремо викрутку або шпательок і обережно знімаємо кришку. Вона в деяких моделях знімається легко, в деяких дуже тугенько. Все тут легко знялося. Всередині ми спостерігаємо дві катушечки і кінці лампи самої накала. Так, давайте відкусимо самі катушки від прохідного конденсатора.
І ще раз заміряємо, який же ж все-таки конденсатор у нас пробитий. Все, зараз він в воздухі. І міряємо, як ви бачите, один у нас не дзвониться, а інший показує опір триста шістдесят вісім Ом. Це не є добре, є проблемка, значить, в ньому. Будемо ставити новий. Дивіться, я його заміряю, тут нічого не повинно показувати. Тобто безкінечність повинна бути на приладі. Все, будемо його ставити. Для того, щоб замінити старий конденсатор, нам потрібно висверлити заклепки. Сверлимо і стружку, звісно, прибираємо, щоб вона всередині не була. Все, висверлили три з половиною міліметра сверло і, як ви бачите, конденсатор легесенько виходить. Все, дістаємо його обережно і будемо його, звісно, міняти на новенький. Зачищаємо якісно самі кінці катушок і, звісно, беремо тугосплавкий припій і залуджуємо. Зазвичай тут потрібно варити, але в мене немає зварки такої. Тобто я завжди паяю і воно ходить, повернень ніяких не було, і претензій теж не було, нічого не відпадає, так що можете це сміливо робити. Залудили кінцівки катушок, далі ставимо конденсатор на своє місце. Все, і, звісно ж, його потрібно прикрутити. Беремо якнайкоротші гвинти, щоб кінчики, ну, дуже не виступали, тому що не бажано, щоб тут якісь були, ну, щось торчало. Так, закрутили ми два гвинти, цього досить для того, щоб кріпився конденсатор. Ось так це виглядає. Все, тут у нас все добре. Далі що ми робимо? Далі будемо, звісно, формуємо самі катушки, щоб вони вільно тут, ну, знаходилися біля самих ніжок. Залуджуємо також ніжки самого конденсатора. І, так як я сказав, формуємо самі катушки, щоб вони, ну, стали на своє місце, так би мовити. Так, трішки воно грає. Ну, отак це повинно виглядати, ще не припаяно. Все, відформували. Далі беремо той же припій високо тугосплавкий і проводимо якісно паєчку, щоб і старатися так, щоб було якнайменше гострих виступів, тому що, ну, в даному випадку вони тут не потрібні, не бажано, щоб вони були. Все, якісно запаяли. Так, контрольний. Все, добре в нас запаяно, ось так це виглядає.
І я гадаю, що все буде добре. Так, побачили, да? Я вам крупненько показую, щоб ви на майбутнє могли мати собі уявлення, як це виглядає. Далі закриваємо кришечкою, натискаємо на неї, направляємо, звісно. Все, закриваємо і будемо ставити магнетрон на своє місце. Але перед цим ми його відчищаємо від стружки, пилу, в общем, приводимо його в нормальний стан. Все. Далі нам потрібно ще раз перевірити на всяк випадок. Все, конденсатори у нас не дзвоняться, обмотка у нас накальна на самій лампі ось так повинна дзвонитися. Все. Далі ставимо магнетрон в сам корпус і закручуємо три гвинти. Все закрутили. Далі ставимо клеми на своє місце, вставляємо їх в конденсатор прохідний і будемо ще раз підчистимо, тому що на самих конденсаторах часто буває так, що від вологи пробиває самі ізолятори, і тоді теж згорає запобіжник високовольтний, ну тут його немає, він повинен стояти ось тут, в цьому місці, виход з трансформатора, нагадую, що тут два кіловольта десь напруга виходить, ось тут повинен стояти запобіжник. В разі виходу з ладу конденсатора він спрацює, і в даному випадку він теж повинен бути, був спрацювати, але його немає. Все, давайте будемо робити перевірочку, ставимо водичку всередину, вмикаємо в розетку. Так, тут у нас а, вмикаємо. Як ви бачите, все у нас завертілося, нічого не стріляє, все добре. Дивимося, який струм, потужність споживає, як ви бачите, почти кіловат. Так, ага, напруга, потужність у нас упала, тому що тут стоїть на мінімумі. Давайте поставимо на максимум. І ми спостерігаємо, що у нас мікрохвильовка споживає дев'ятсот сорок ватт і струм чотири і вісім ампера. Це свідчить про те, що високовольтна частина працює і, звісно, відбувається нагрів. Все в нас добре працює. Як ви бачите, тут ніде нічого не димить, не стріляє і працює так, як треба. Все, чекаємо ще деякий час. Потужність, як ви бачите, невелика, тому ну, не потужна сама мікрохвильовка. Все, чекаємо деякий час, вимикаємо і будемо перевіряти, чи водичка в нас нагрілася, чи ні. І виявляється, що вона дійсно нагрілася. Все, далі я буду збирати, ще раз протестую в зібраному стані і буду віддавати. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.